На телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, представники громадської організації «Деколонізація України» опублікували новий список топ сто об'єктів, які, власне, пропонують демонтувати в рамках декомунізації, а також топ двадцять, власне, прорадянських назв населених пунктів України, що потребують перейменування. Серед них є шість об'єктів та село на Хмельниччині. Отож, більш детальніше про це і не тільки далі. Вадим Поздняков, керівник громадської організації «Деколонізація Україна». Пане Вадиме, доброго дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отож, безпосередньо почнемо із теми нашої розмови щодо тих об'єктів, які, власне, плануємо декомунізувати. Так, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що це за об'єкти на Хмельниччині?
О, насправді на Хмельниччині, як і в будь-якому регіоні, цих об'єктів куди більше, тобто це ті, що попали за, до цього списку за версією нашої редакції, тобто однозначно це всі ці радянські танки, які ще полишалися на постаментах в центрах дуже великої кількості, насправді, населених пунктів. Це не лише Шепетівка, насправді їх набагато більше. Це пам'ятник Антону Одусі у Славуті. Так, там було демонтовано просто пам'ятник перед повномасштабним вторгненням, але там також так само в центрі міста є поховання з пам'ятником. І якби було б одна справа, якби це просто був би учасник Другої світової війни, але Антон Одуха був, е, ну, брав участь у боротьбі проти української повстанської армії та цивільного населення. Тобто там, якщо читати мемуари і праці істориків, то Антон Одуха особисто вбивав місцевих мирних, мирних мешканців, тобто там яких і дітей, і людей старшого покоління, і максимально жорстоко вбивав упівців. Тобто це такий собі, ну ось як і зараз орки себе ведуть, такий самий був Антон Одуха, тому треба знести той пам'ятник, а поховання перенести десь на кладовище.
Угу.
Це один з таких найбільш, найбільш важливих об'єктів, найбільш, найбільш страшних об'єктів, які досі лишилися взагалі, напевно, на території України, бо це був максимально жорстокий кат. І хоч там і поховання, і пам'ятник над ним, але це центр Славути, це публічне місце, і треба пам'ятник прибирати, а поховання перебирати на кладовище. Це прямо біля краєзнавчого музею у Славуті. Там, тому роботи ще доволі багато, насправді. Так само ось пам'ятник, ну, це дуже дискутивне для багатьох питання, але ось пам'ятник совєтським солдатам на в'їзді до Хмельницького, там немає жодних поховання.
Угу. Угу.
В Хмельницькому є інший меморіал, де можна вшанувати учасників Другої світової війни, а це ось цей от монумент на в'їзді є чисто радянською пропагандою. До того, що він уже фактично в аварійному стані, я думаю, що можна зробити як у Рівному, У Рівному дуже класний прецедент, там демонтували оці всі такі самі пам'ятники радянським солдатам. Навіть вони навіть були меншими, ніж у Хмельницькому, але Рівненська міська рада виставила це на аукціон, вони пішли на металобрухт, і гроші пішли на дрони. Я думаю, що якщо демонтувати оцих от совєтських солдатів на в'їзді до Хмельницького і здати їх на металобрухт, я думаю, що Хмельницька міська громада могла би дуже велику кількість дронів купити для Збройних сил України, для хлопців, які з Хмельницького служать, і таким самим чином і позбавилась би радянської символіки, і дуже, дуже потужно би підтримало би наші сили оборони. Я вважаю, що це хороше рішення. Рівне молодці, вони показали приклад, що так можна робити, що так треба робити, бо багато хто каже, що ось ви зносите пам'ятники, краще б гроші на дрони, але ось ми бачимо, що ну, є купа таких прикладів, що можна ось якраз таки навпаки, не такі великі гроші йдуть на демонтаж, насправді це є комунальники, є комунальний транспорт, є соля, ну, є солярка, бензин, які виділяються, тобто це все одно і так закладено в бюджеті, тобто витрати мінімальні насправді, а отримати з цього можна доволі непогані гроші, якщо здати ці совєтський хлам до металобрухту і посилити, підтримати наші сили оборони. Я вважаю, що це дуже хороша ідея. Сподіваюся, що цього року ми вже цього пам'ятника не побачимо. Тобто Хмельницька область в переважній більшості позбулася таких головних маркерів, але все одно там є якісь серпи-молоти на пам'ятниках учасникам Другої світової війни, якісь написи про Велику Вітчизняну, тобто якісь такі дрібніші об'єкти позалишалися, їх доволі багато. З цим теж треба працювати, але якісь такі основні об'єкти по типу пам'ятника Миколи Островського в Шепетівці, ну, слава Богу, їх нарешті більше немає.
Також варто додати, що два пам'ятники у Красилу, у Красилові, це безпосередньо Валі Котику та Зої Космед'ян-, Космедем'янській. Також плануєте, власне, що.
Зою Космодем'янській, як виявилось, вже минулого року демонтували, це та-та-та-та-та.
Угу.
Міністерство культури десь влітку вивело його з реєстру, десь трошки пізніше був, було проведено демонтаж, тому його вже немає. Це, це прекрасно. Тобто і з культом Валі Котика теж треба буде завершувати. Оце окрема історія з дискусіями, з істориками, ми потім про це будемо говорити. Тому що переважній більшості, навіть в рідному селі Валі Котика вже перейменована вулиця Валі Котика на Хмельниччині, тобто її не існує. Практично всі вулиці, названі на його честь в Україні, вже були перейменовані, практично всі пам'ятники демонтовані. Їх, до речі, було доволі багато станом на початок повномасштабного вторгнення. Ну, звісно, дивлячись, що вважати доволі багато, але у нас вулиць було там більше, більше сотні по всій Україні, там пам'ятників було кілька десятків, і, наскільки мені відомо, їх лишилось кілька штук, і вони всі на Хмельниччині. Тобто, загалом, вже треба завершувати з цими радянськими пропагандистськими культами, і, в принципі, залишилися останні об'єкти на його честь на території України.
Тому, тому треба вже завершувати. А Зої Космодем'янську позносили. До речі, не знаю, чи ви демонтували, ми не, не подали в цей список пам'ятник Горькому у селі Кременчуки, але він був ще там станом на кінець весни дві тисячі двадцять четвертого року, цілком можливо, досі зараз є. Ми подали звернення на адресу територіальної громади, аби його демонтувати. Тобто, але станом там на кінець весни двадцять четвертого року він ще був.
Пане Вадиме, а загалом, якщо говорити по областях нашої держави, де найбільше збереглося отих от якраз таки пам'ятників і символіків, символіки радянської доби?
Ну, це таке доволі складне питання, тому що дивлячись, що вважати символікою. Якщо брати імперську символіку, то, напевно, це Одес, місто Одеса, Одеська область, південь. Це найбільш насичена саме імперською символікою. Є проблеми ще з кількістю радянської символіки. Та й навіть у Києві є, у Дніпрі, по областях, напевно, Дніпропетровська, але тому що з однієї простої причини, що це і Одеська, що це най- найбільші області, і там найбільш <laughs> величезна кількість населених пунктів і, відповідно, більша кількість символіки.
Угу.
До речі, найцікавіше, що проблем ще багато у, Він... у сусідній Вінницькій області. Я завжди ставив їх паралельно, рівняв, порівнював Хмельницьку і Вінницьку, тому що ось Хмельницька область, наприклад, по вулицях майже повністю зачистилась, їх лишилось лише кілька штук на область, тобто, ну, це потужний, це хороший показник. І на початок, станом на початок повномасштабного вторгнення їх було понад три тисячі до перейменування російських, радянських, різних, тобто багато. І у Вінницькій області було плюс-мінус так само. Але зараз на, на Вінниччині їх ще штук п'ятсот лишилося, а на Хмельниччині буквально там, ну, дві, три, чотири, може десь так.
Угу.
І щодо, щодо пам'ятників аналогічна ситуація, тобто, якщо Хмельницька область дуже добре працює, там і видно, що і свідомі громади, і обласна адміністрація долучилася до цього процесу, то Вінницька область дуже сильно пробуксовує. Звісно, от місто Вінниця добре себе проявило, а вся область завалилася. От Хмельниччина загалом плюс-мінус себе непогано показала, і вона доволі тривалий процес, доволі, доволі тривалий період часу була одним з лідерів взагалі цього всього процесу. Тобто в перший рік повномасштабного вторгнення, перші півтора, може, роки, неймовірно велика робота була проведена і органами місцевого самоврядування, і обласної адміністрації, за що їм щиро дякую. Тобто дуже багато чого було зроблено одразу. Не, не затягувалося, якісь там, не шукалися якісь бюрократичні формальні відмовки, якісь процедури, а дуже багато чого було зроблено на самих початках.
Ну, дійсно, якщо говорити про місто Хмельницький, то хмельничани пам'ятають, власне, танк безпосередньо, який стояв досить довгий час. Його забрали, і от цього року на цьому місці, власне, сили спеціальних операцій, власне, завдяки одному із благодійників, ім'я не розголошують, власне, встановили там двозуб безпосередньо. Щодо багато хто з хмельничан, знаєте, не дивлячись навіть на це, на те, що жодної копійки з бюджету не було витрачено безпосередньо на встановлення даного меморіалу для сил спеціальних операцій, багато Є і противників подібного. Говорять, що не на часі, навіщо це нам потрібно, що би ви їм відповіли на це?
Ну, дивіться, це на часі було ще тридцять років тому, навіть більше, коли ми здобули, відновили свою незалежність. Казати, що зараз на часі, <laughs> ми навпаки занадто пізно це все робимо. Тобто тут питання в тому, що скоріше ми занадто все пізно це робимо. Це мало бути зроблено ще на початку дев'яностих, а я людина, яка народилася на дев'яносто третьому році, мав взагалі не бачити цих процесів, що ось всі вже пам'ятники совєтські, імперські демонтовані, вулиці перейменовані, таблички зняті і стоять наші українські пам'ятники. Тобто, а це питання наше, це націєтворче, державотворче питання. Тобто саме зараз ми якраз таки створюємо наш державний простір. Тобто ми ж розуміємо, що яка може бути Україна, якщо назва вулиць на честь росіян, пам'ятники росіян, якимось радянським діячам, а нічого українського немає. Навпаки, от Україна зараз наповнюється українським змістом. Я більше скажу, що я знаю низку історій, коли якраз таки чинні військовослужбовці оплачували ці демонтажі пам'ятників, оплачували якісь встановлення меморіальних дошок, пам'ятників. Тобто люди розуміють, що це важливо, і люди якраз навпаки зі своїх зарплат це все робили. Люди там, я знаю, що зірвалися в відпустках, їздили, вносили ці радянські пам'ятники. Тобто є свідома частина населення, яка розуміє, що це треба, що це на часі, і що навіть, вибачте, в перервах між службою, коли у них законна якась відпустка, вони все одно це робили.
Угу.
І, вкла... <laughs> і щось зносили самі, і вкладалися грошима на встановлення і так далі. Тому, друзі, це зараз як ніколи на часі. Звісно, що варто відмовитися від якихось дороговартісних мільйонних проєктів, так, це після війни. А ось якісь недорогі проєкти, це треба зараз все втілювати. Все одно величезна кількість грошей, вибачте, йде. Вони не можуть навіть бути витраченими на, на війну, тому що у нас бюджети так прописані, що все, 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 ну, все використати неможливо, все одно щось десь на якісь тюльпани, квіточки, якусь бруківку, так краще ми використаємо це не на це, а на наші, на наші державотворчі процеси. Це взагалі, я вважаю, що друга, друга стаття видатків, от найперша, найголовніша, це сила оборони, а ті гроші, які не можна витратити на силу оборони з в вигляді якихось юридичних перепон, ми маємо першочергово спрямовувати на національне. Тобто це мова, культура, наша ідентичність. Ми, за, за це ще триває війна. Вони ж хочуть знищити нашу культуру, ідентичність, нас, як українців. Якби тут було б якісь малороси, яким була б яка різниця, вони б просто зробили тут таку собі Білорусь.
Угу. Окрім того, ви також презентували і підготовлений список топ двадцять населених пунктів з найбільш одіозними назвами, які потрібно перейменувати рішенням Верховної Ради України цього року. Серед них село Гвардійське у Хмельницькому районі. Щодо Гвардійського, безпосередньо, це вже не вперше подібні речі є. Власне, раніше також пробували його перейменувати, але населення було проти.
Наскільки мені відомо, чинними роз'ясненнями Інституту національної пам'яті всі вулиці Гвардійські, всі населені пункти перейменовуються. Можемо взяти ось приклад села Гвардійське Дніпропетровської області, вірніше селище, і не, не тільки це, вулиці перейменовані, тобто зараз це все підпадає під дію чинного закону про деколонізацію. Це перше, а друге, це те, що треба повернути історичну назву. Хоча, на мою суб'єктивну думку, варто було б <laughs> першочергово користуватися саме цією мотивацією, але якби не було закону, на жаль, це було б неможливо. Я все ж вважаю, що треба нарешті повернути історичну назву населеному пункту. Я, аби ви розуміли, навіть до нас, як до громадської організації, зверталися з проханням місцеві мешканці деякі, а щодо повернення історичної назви ще там дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімнадцятих роках, тобто десь так. Тобто це настільки давно це питання висить у повітрі.
Угу.
Тож це не просто хтось там сьогодні, вчора вигадав, ой, а давайте перейменуємо Гвардійське. Ні, це доволі давня ініціатива. Навіть до нас місцеві мешканці зверталися. Це виходить уже років сім тому, тобто ну, це доволі давно. Е, тому це питання насправді перезріле. Я як розумію, що ця ініціатива була і набагато раніше.
Угу.
Тому це як ніколи на часі.
Пане Вадиме, також, власне, щодо перейменування вулиць, що можете тут сказати безпосередньо успіхи і Хмельниччини, загалом Хмельницької області, зокрема і міста Хмельницького, які є найбільші, найбільші складнощі в цьому питанні загалом і щодо успіхів?
Ну, тут хотілося б похвалити Хмельницьку область. Дійсно, ось коли вже справа дійшла до перейменування обласними адміністраціями, то там лишилося перейменувати, лишалося перейменувати буквально п'ятдесят з чимось вулиць. Я зараз гляну список, скільки у нас там лишилося. Е, ніби десять, їх, їх уже, скоріш за все, менше, ми просто не, не робили свіже оновлення. Тобто там, я знаю, що деякі громади обіцяли перейменувати вже останні. З таких най, найгірших назв і най, найбільш важливих це лишилася одна вулиця Хмельницькому до перейменування, це вулиця Короленка. Вона одна єдина, є мотивація, чому її саме варто перейменувати. Це, це можна було б під це окремий випуск зробити, чому її треба перейменувати. Але ось одна єднесенька на, на, на все місто, а ще кілька в області, тобто процес практично завершено. Тобто це, ну, це смішно, коли було більше трьох тисяч вулиць, там кілька вулиць на всю область. Тобто це можна вважати завершено на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Угу.
Тобто <clears throat> лишилося лише кілька коригувань внести, і все, можна буде сказати, що ось на сто відсотків. Тобто Хмельницька область зробила все дуже добре.
Заходячи на вашу сторінку у Фейсбук, безпосередньо я коли готувалася до даного прямого етеру, бачила постійно дописи у вас щодо заміни самих адресників також, тому що де юре вулицю нібито перейменувала, а де-факто на, то, на тому чи іншому будинку ще залишається стара назва. Питання в чому? Питання в коштах чи питання в, своєрід... в своєчасному реагуванні місцевих влад?
Ну, дивіться, питання в тому, що насправді потрібно після того, як перейменовані вулиці, все ж таки відпрацювати з, із мешканцями цих вулиць, що треба провести заміну. І, до речі, багато хто думає, що це великі суми, а нічого подібного, там кілька сот гривень коштує зазвичай один показчик. Ну, зараз у нас пачка цигарок коштує вже більше ста гривень, тобто відмовляєшся від пачки цигарок з одною кавою, це вже, можна сказати, показчик. Тобто нічого, ну, це смішні кошти, а там, де люди не можуть собі дозволити, умовно, там пенсіонери, інваліди, я думаю, що ми могли б включитися міські ради, а з невеличкими субвенціями. Це невеликі гроші, як ми розуміємо. Тобто е- зараз ми звертаємося, ми, на нас є волонтери, які фіксують по багатьох цих містах, тобто і по Хмельницькому в тому числі, і це все фіксується, подається на місцеву раду, і вже необхідні департаменти це все відпрацьовують, демонтовують, зафарбовують, це все абсолютно без проблем. Ось сьогодні мені дзвонили, до речі, представники Хмельницької якраз таки міської ради, що демонтували ще тринадцять показчиків буквально ось за ці вихідні.
Угу.
Тобто йде демонтаж, ну бо це ненормально, коли ось е- нещодавно о, наші волонтери робили обхід вулиці Степана Бандери, і яку вже було перейменовано дуже давно, там скільки, вісім-дев'ять років тому, а було знайдено там під два десятки показчиків з написом «Маршала Рибалка». Тобто так вона маршала Рибалка чи вона Степана Бандери? Тобто треба такі речі ну, завершувати, тому що вулиця не перейменована, на мою суб'єктивну думку, нормально, поки показчики не замінені або хоча б не прибрані. Тож треба це все робити, ми фіксуємо, працюємо з міською радою, треба це все завершувати, тому що люди не будуть називати її умовно там Бандера, а не Рибалку, тому що вона, людина йде, бачить, як вона підписана, як показчики на вулиці написано, що це Рибалка. Значить, це маршал Рибалка совєтський, а не Бандера. Так само ось Курчатова і Шухевича. Люди теж, вже дуже багато чого, до речі, прибрано буквально цими днями, але люди будуть називати це Курчатова, а не Романа Шухевича. І так само дуже багато різних інших вулиць, зараз не буду там, ми можемо <laughs> всю програму це все обговорювати. Тому треба все ж таки більше приділити міській раді цьому увагу. Я впевнений, що можна зробити розпорядження міському голові щодо інвентаризації. Я думаю, що комунальники могли би за пару тижнів це все відзняти, обійти, подати кількісну інформацію, скільки треба замінити, провести демонтаж, замовити на тендерах, скільки там їх треба буде. Я думаю, це пару сотень, це насправді смішні гроші для міського бюджету. І закрити це питання раз назавжди. Тобто кілька років і у людей, у людей в головах вже будуть відбуватися ці зміни, тому що вони не будуть бачити візуально цих старих назв, це дуже важливо. Ну а ми вже допоможемо замінити це в Google Maps. До речі, на жаль, поки що не замінено по Хмельницькому, але це питання через певні проблеми це все займе ну, певну кількість часу, але я можу сказати, що процес змін в Гуглі теж розблоковано, тому я думаю, що цю, ну, я впевнений, цього року найближчі там кілька місяців в Хмельницькому ці назви на Google Maps теж будуть оновлені, і людям буде вже простіше орієнтуватися, тобто показчики будуть демонтовані за старими назвами, потихеньку будуть встановлюватися нові, на Google Maps будуть оновлені, тому за кілька років, два, три, чотири роки люди звикнуть і питання буде закрите. Якщо ми зараз цього не зробимо, люди будуть називати по старих назвах ще десять-двадцять років, я впевнений.
Пане Вадиме, ну і багато хто говорить про те, що це складно через те, що потрібно їм, мешканцям тієї чи іншої вулиці, яку перейменували, потрібно змінювати технічну документацію і так далі, і тому подібне. Цей процес може тривалим бути. Наскільки це дійсно складно?
Дивіться, якщо ви не підприємство, а просто звичайний мешканець міста, вам нічого не треба змінювати на документах на власність. А коли ви будете продавати свою нерухомість, наприклад, то воно вже буде автоматично в реєстрах змінено у нового власника. Тобто тут нуль гривень, нуль копійок, вам нічого не треба змінювати, ніяких штампів в паспортах, ніяких документах на власність. А ось там підприємством треба проводити перереєстрацію, але я там не скажу, яка сума, яка якась дуже смішна, там щось там сто-двісті гривень. Я, то, я не пам'ятаю точну суму, але вона така, що якщо ваше підприємство не здатне її заплатити, ну це <laughs> ну, тоді вам треба закриватись, тому що ну, які у вас тоді доходи. Тому, в принципі, якщо ви щодо своєї нерухомості переживаєте, турбуєтесь, немає сенсу. Тобто, якщо буде продаж, воно буде автоматично оновлено. А так не треба нікому нічого замінювати, воно не вимагається від людей. Можете спокійно собі жити. нуль гривень, нуль копійок ці всі заміни коштують, тому... Тому так.
Ну а зараз, власне, багато хто е, вимагають безпосередньо е, довідки про е, місце проживання. Там які зміни потрібно перереєстровуватися і так далі.
Наскільки мені відомо, там вже автоматично все буде підтягнуто системою, тому ніяких проблем немає. Це ж спеціально все зроблено державою, щоб цей процес було безболісно. Тобто і ті вулиці, які дійсно перейменовані в рамках законів про декомунізацію і деколонізацію, це все не коштує жодної копійки, це спеціально держава потребувала, щоб це було максимально безболісно, безкоштовно, і люди не обурювалися цим. Тобто той, хто розказує про якусь, якісь великі гроші треба витрачати, ця людина або невіглас, або вона не з тієї сторони.
Щодо безпосередньо нових назв тих чи інших вулиць, також безпосередньо тільки, но я пам'ятаю, коли цей процес розпочався, багато хто був противником саме конкретно нової назви тієї чи іншої і так далі. Зараз, власне, чи враховуються пропозиції громади, дивлячись на практику безпосередньо, якісь громадські слухання щодо перейменувань, чи як це зараз цей процес відбувається?
Ну, я скажу, що якщо є бажання в мешканців тієї чи іншої вулиці, активне бажання, і хоча б кілька людей, які це відстоюють, та навіть одна людина, І якщо є бажання назвати тим чи іншим іменем героя вулицю, в принципі, в переважній більшості це питання вирішувалося без особливих таких проблем. Тобто там було одиничні якісь кейси з проблемами по всій Україні. Так, таке існувало, але загалом, якщо мешканці вулиці хочуть ту чи іншу назву, ну, в переважній більшості, в переважній більшості, ну, звісно, що не до всіх дослухалися.
Угу.
Тобто, загалом, якщо ви хотіли якусь назву своєї вулиці, то, ну, вибачте, але ж міське, міське, міське керівництво зазвичай ж, воно ж хоче виграти на наступних виборах, та? Тому якщо там є, була ініціатива там, від мешканців такої-то вулиці назвати її саме так, там, умовно, Пушкіна, назвати її там іменем загиблого героя такого-то, або там Пушкіна назвати умовно Левка Лук'яненка, і, і мешканці вулиці підписалися в переважній більшості, то, звісно, що це все враховувалося місцевими радами, тому що, звісно, їм краще послухати голос мешканців тієї чи іншої вулиці, тому що це безпосередньо від їх вулиці.
Пане Вадиме, на вашу думку, скільки, власне, Україні ще потрібно часу для завершення деколонізації безпосередньо нашої держави?
Ну, таке це доволі глибоке питання. Тобто, якщо мається на увазі пам'ятники, показчики, ще щось таке, то це ще кілька років насправді, тому що дуже багато ще чого не зроблено, особливо в менших населених пунктах. Якщо в головах, то, на жаль, я думаю, ще якесь одне покоління. Тому це буде довго.
Ну, взагалі, якщо говорити про динаміку у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію нашої держави, наскільки цей процес пришвидшився? І взагалі, чи змінилося ставлення безпосередньо українців до подібної ініціативи?
Якщо брати <clears throat> після початку повномасштабного вторгнення, там, умовно, от найбільш, напевно, активні процеси були взагалі у дві тисячі двадцять другому році, тобто неймовірна кількість об'єктів було знесено, перейменовано ще в двадцять другому році, тому що люди розуміли, що не треба нічого залишати тут російського, радянського. Але я можу сказати, що і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому теж темпи було доволі якісними, куди швидше, ніж там, умовно, в проміжок між шістнадцятим і двадцять другим роками, в рази більшими. Тож і зараз я скажу, що певні процеси тривають, вони не зупиняються. Я думаю, що от хороші темпи будуть до тих пір, поки, в принципі, все і не зникне. Це перше. Друге, ну, звісно, що після початку повномасштабного вторгнення рівень підтримки значно виріс. Зараз, на жаль, він через, насправді через вплив російських іпсошечок він падає, але нам треба, все ж таки державі треба прокомуніковувати ці питання з населенням, державі треба е, проводити кращу інформаційну політику, бо це стосується не лише деколонізації, це стосується питань дуже багатьох, це стосується питання культури, це стосується питань мобілізації, це стосується питань державної влади і так далі, і тому подібне. Тобто зараз державі треба щось думати над своєю інформаційною політикою, тому що завдяки російським інформаційним психологічним операціям рівень довіри до всіх державних до української державності, до українських державних різноманітних ініціатив державницьких, він падає, і треба, треба над цим працювати. Але це не через те, що там проводиться якась деколонізація, чи не проводиться, а через те, що все ж таки росіяни зараз намагаються зневілювати будь-які українські державницькі ініціативи.
О, дійсно, якраз моє наступне питання було щодо кроків, власне, окрім перейменувань і знесення пам'ятників, власне, ви вважаєте саме ключовими в питанні подолання колоніального, власне, спадку. Що на даний момент має зробити держава для того, аби бути більш стійкішою до якраз таки тих російських ІПСО і так далі, про які ви говорили?
Це, це грамотна робота, це необхідна державна стратегія протидії російським ІПСО. Звісно, що вона має бути якісною, не на папері, як зроблена, як іноді у нас виходить. Це перше. А загалом, якщо повернутися до питань деколонізації, то звісно, що вона буде відбуватися якісніше в головах, коли у нас буде все більше, у нас і так уже стає останніми роками набагато більше українського контенту. Тобто це українське якісне кіно, серіали, музика, твори, україномовні блогери тощо. Чим більше україномовного контенту якісного, та й не ті, та й неякісного теж. Давайте будемо відвертими. А ті, хто любить російськомовний контент, контент, вони люблять якраз таки низькоякісний, різноманітний шлак. Навіть якщо буде більше україномовного шлаку, який буде заміняти російськомовний, то ну, так треба, нехай нам необхідні ці зміни. Тож чим більше україномовного контенту, тим, тим краще.
Хто бере активнішу участь, власне, в цих процесах? Молодь чи старше покоління?
Та тут складно сказати. Я думаю, що є представники абсолютно різних поколінь. Долучаються як люди, яким там шістдесят плюс, так і люди, яким і немає навіть вісімнадцяти. Тобто це абсолютно різні люди, які просто усвідомлюють важливість цих процесів. Тож ми робили статистику, у нас опитувальники в різних наших соціальних мережах, але знову-таки, от у Фейсбуці у нас більш старша вікова аудиторія допомагає з цим працювати. В Телеграмі там це, це середній вік, ну умовно, середній там двадцять п'ять сорок. А в, наприклад, в Instagram це взагалі люди, яким там від чотирнадцяти до, там, до двадцяти чотирьох, умовно. Тобто це абсолютно різні вікові категорії, які зосереджені в різних соціальних мережах. І я можу сказати, що плюс-мінус підтримка, допомога є від абсолютно різних вікових категорій. Є люди, які нам допомагають, яким е, от зараз там ходять, щось фотографують, е, щоб демонтувати, яким там шістдесят п'ять плюс, а є ось хлопці по шістнадцять років. Тобто абсолютно різні люди, абсолютно різний вік, і цивільні, і військовослужбовці, і волонтери. Ну, тобто це абсолютно різні люди, але можна сказати, що залучена вся Україна. Там, від сходу до заходу, від півдня до півночі, від молоді до, до пенсіонерів. Тобто загалом це, мене, це мені дуже подобається, і це говорить насправді про плюс-мінус високий рівень загальнонаціональної підтримки серед хоча б інтелігентних кіл, ну, воно так є. Та й серед нормальних, адекватних людей воно насправді має підтримку.
Щиро вам дякуємо, пане Вадиме, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
Отож, Вадим Поздняков, керівник громадської організації «Деколонізація».